В'язання в дві нитки з одного мотка пряжі. Витягуючи обидві ниточки, внутрішню та зовнішню, можна вільно в'язати відразу дві нитки і не потрібно нічого перемотувати. Для того, щоб в'язати в три нитки, потрібно скласти нитку втричі, так, щоб кінець нитки йшов від клубка, а одна петля у напрямку до клубка. Потім почати в'язати в три нитки, доки не буде залишатися невеликий хвостик петелька. У цю петельку простягаємо робочу нитку, утворюючи ще одну нову довшу петельку. Переходи з однієї петлі на іншу у виробі практично завжди непомітні. Головне добре натягувати нитку в місцях стику. Як в'язати в чотири нитки? Цей спосіб поєднує між собою два вище зазначені методи. Нитку із середини клубка пускаємо в три шари, а зовнішню в один. Як в'язати в шість ниток? Спочатку дістаємо дві ниточки, як для першого методу, з центру та зовні, а потім вже ці обидві ниточки складаємо в три шари за другим методом.